Вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Зразу хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал, всім, хто коментує під відео. Дуже вам вдячна всім, хто ставить вподобаєчки, пише коментарі, як я вже сказала, і також вдячна моїм спонсорам каналу, хто донатить, адже я також шлю донат і на ЗСУ, і допомагаю допомагаю тваринкам, да, купую корм не лише своєму котику, а й котикам, і в приют шлю донат, і покупаю корма, щоб безхатніх тваринок кормити. Тож, всім вдячна, хтось через мене це також може зробити, а хтось просто робіть добрі справи, годуйте тваринок, і це вам якби плюсик у карму буде. Да? Взагалі, просто добрі справи робіть заради добрих справ. Я думаю, що це лише вашу душу, вашу якби натуру підсилить, а не знесилить. І тож, давайте приступимо сьогодні, ми подивимось, чого ви не чекаєте, а це вже йде. І заодно в нас буде таке з елементом корекції, відсікаємо все зайве, все непотрібне, щоб не заважало вам рухатись, просуватись вперед. Ну, весь негатив, да? Так як буде у нас чистка відливочка, то буде відливатися весь негатив звідти. Тож, так, спочатку червона свічечка. До речі, сьогодні день Марса. Я також враховую завжди дні, коли я роблю чисточку. Ну, я почну червоною і запечатаю. Червона — це в мене парафін, так, кольоровий такий чудовий, а це така буде воскова. Вона така не дешева, але вона дуже потужна, така, по-перше, дуже плотна, плотний такий віск. Звісно ж, вона пахне дуже приємно воском. Хто обладає екстрасенсорними здібностями, той навіть у відео відчує через камеру цей запах, адже вона не така і тоненька, вона така середня, я би сказала. І тим більше це така, як макана, по-моєму, називається. Не я її робила, але все одно вона потужна, на мій погляд. Тож, що ми вже можемо тут бачити?
Спляча людина. Цікаві сни можуть вам снитися, і ви можете навіть або не запам'ятати спочатку, а потім вони вам якось комусь з вас прийдуть, і навіть ви зрозумієте значення. А щось про старих друзів, про того, про якісь прив'язаності минулі. А чому тут вам таке йде? Ну, я призивала і помічників, щоб допомогли у трактовочці, тож сподіваюсь. Ага, вам тут говориться, що це буде важливим у вашому майбутньому. Можливо, хтось, кого ви в минулому десь залишили, ви навіть не думаєте, що ця людина якусь роль відіграє у вашому житті, але це буде так. І ключовим буде якийсь сон. Ви ще подумаєте, чого це мені ця людина сниться? Угу. У когось це про стосунки, у когось це про якісь важливі події, які були у вашому житті. Ну, я не знаю, чи це робота, це таке якесь просто як з минулого. От, я не знаю, чи приходять саме зараз вам на думку, про що це або про кого це. Але коли ви той сон присниться вам, як я кажу, що хтось присниться, про кого ви і не думаєте начебто. Да. Тут про якусь пару, про якісь стосунки, да, які надавали вам у житті якогось значення, якогось наповнення. А чи не здається вам, що на сьогодні ви якось по інерції рухаєтесь вперед? До речі, кому в тягость, які-то стосунки, в тягость не те, що ті стосунки, що зараз, а те, що у вас, наприклад, є почуття до якоїсь людини, яка з минулого, то сьогодні ми відсікаємо ті прив'язочки, відсікаємо, щоб вони не заважали рухатись і просуватися вам вперед, і хай прийде лише те, що дійсно вам по вашій щасливій долі, а не заважає і там знесилює, наприклад, вас. Да? Ось чим ще корисні ці відливочки наші. Да? Тому я і кажу, діліться цим відео, можливо, саме комусь також потрібно подивитися, щоб енергетично очиститися. Звісно ж, краще в індивідуальному то форматі саму ритуал чистки робити.
Але ви можете також і на каналі подивитись. Це також таке м'яке, бачите, затріщала навіть свічка, м'який такий вплив, тобто спалюємо також у вогні свічки все, що вам заважає просуватись, все, що вас знесилює, хай відільється у цей віск, у цій відливочці. Да? Так, червона пропрацювала. Це відео до кінця, адже в кінці буде ще на таро ми продіагностуємо, як пройшла відливочка, на що повпливала. І ми продовжуємо восковою. Ми немов би запечатаємо, хай відільється завдяки віску цій живій енергії. Хай відільється зайве, що вас знесилює, якісь моменти по здоров'ю, да? Все, що вам заважає бути здоровим, бути щасливим. Да? Емоційне здоров'я також важливо в нашому житті. І навіть на сьогодні, от саме в Україні, це одне з найважливіших навіть питань – емоційне, психологічне і психічне здоров'я, да, людей, адже такі події, які відбуваються в Україні, <clears throat> не можуть не відбиватись на емоційно-психічному стані людей. Тож перезаряджаємось, да, перезавантажуємось, хай у віск все відливається, емоційні якісь сплески негативні. Я і за собою, знаєте, спостерігаю, в мене такі гойдалки емоційні останнім часом, ну і це не дивне, да? І за Полтаву знову ж таки, і в цьому відео проговорю. Мене так, ті міста, де якось пов'язані мої періоди життя, а в Полтаві, да, немаленький період мого життя пов'язаний з тим містом, мене, звісно ж, розгойдують найбільше. І я разом з вами хочу, щоб оці емоційні стани ми уявляємо, що відливаються разом з віском, оці всі сльози. Звісно ж, ворогам хай летить бумерангом.
Хай вони пожнуть все те, що вони сіють в цьому світі, пожнуть на свої голови, пожнуть на свої сім'ї. Все те, що вони несуть нам со злом своїм, хай вони заберуть обратно разом з тим злом, і хай воно їм на голови обрушиться. І хай буде так. Пишіть на підсилення, до речі, хай буде так. Ну, не уходитимемо в ті енергії, ми якраз таки від енергії негативу, щоб вони на нас не впливали, ті енергії на наш організм, ми їх відливаємо. Бо не можна бути постійно в такому стані пригніченому, емоційно, якби такому негативно піднесеному. Сьогодні ще одне дуже, дуже таке негативне прочитала, що творять оці російські військові, але я вже не буду озвучувати, хай воно дійсно несеться на їх голови, вони пожнуть то все покарання за такі страшні злочини. От. І буде так. Свічка вже горить доволі таки рівно. Це говорить про що? Про те, що і з вас уже добра частина злилась такого негативу. Хай те, що з глибин, да, нашого енергетичного тіла таке важке щось, воно відлилося, да, і сердечко навіть відливається. Ну це, я думаю, сердечко зараз в тому сенсі, що серце очищується. Очищується ваше серце як орган і як душевна така, да, це як орган душі, я би так сказала. Це орган, який відповідає за душу. Недаремно ж говорять, що кохання живе в серці, да, любов в серці. От як людина якась в серці, да, живе, батьківщина, Україна в серці, да, ми говоримо. І хай воно очиститься для того, щоб це кохання, ця любов, да, як кохання до людини, певно, так і любов до батьківщини, до чогось своєї землі рідної, щоб було воно не затьмарено, не чисте, щоб було. Адже кохати завжди приємніше і любити правильніше, коли є чистота, а нічим воно не Не затьмарено, не зіпсовано чим-то або ким-то. Да? От все, що псує, цьому заваджає, ми відсікаємо вплив ворогів, їх дії, хай вони від нас одлітають, відсікаються, летять їм бумерангами назад. І буде так. Я не буду прямо до кінця свічечку, я думаю, вона вже доволі так рівненько працює. Ми подивимося зараз просто, що у нас відлилося, які важливі моменти. Да? Так, ось кратер навіть як вулкану образувався, і це говорить, що ми якби його очистили, попередили те виверження того чогось страшного, щоб воно не повпливало на нас. Я бачу таку, знову ж таки, змію, я не знаю, чомусь відливається цей символ, мабуть, тому що символ року, да, змія. Але ну, це ж якось і символ негативу, і підступності якоїсь, да, підступності ворогів. Ми для когось вичистили якісь підступні коварні плани ворогів. Да, хтось хотів схопити щось, скоріш за все, куш який-то, да, можливо, який вам предназначався. Хтось хотів просто, дивіться, але хтось черв'яка з'їсть, замість куша з'їсть якусь гидоту отримає людина, бо хотіла не своє, а чуже, да, загарбати, відкусити. Я, до речі, сьогодні стикнулася теж от в магазині, ну, в продуктовому, стикнулася з дуже неприємним таким, знаєте, обслуговуванням. І дивишся на людину. Я якось раніше відносилась до таких, знаєте, тучних, повних людей, навпаки, вважала, от, ну, що це добрі люди. А дедалі я чомусь замічаю і тим більше, ну це не, звісно ж, це не на загал я так говорю, я просто говорю з конкретним випадком, просто вже декілька разів я з тим зіткнулася і чомусь у тому місті, що я живу зараз, це так помітно, що особливо ще молоді, начебто такі дівчата, ну як молоді, ну до 30 десь, мабуть, років, вони от в магазинах, де продукти такі відкормлені, знаєте, такі тучні, зайвий раз вона не повернеться і от і чомусь хамить, коли ти хочеш ну, якогось Більш-менш звичайного такого сервісу, нічого ти там зверх норми там не вимагаєш, просто сервісу, або не хочеш там зайвий третій пакет, там, да, тобі там і так этот, ну, я не знаю, то вони от хамять, і так, здається, таке впечатлення, що склалось, що людина ніяк чи не наїсться, чи вона там переживає, що на той от міліграм, який вона ще наважить, доважить, то вона прямо на цьому наживеться. Ну, як то так, я не знаю. Це я так, знаєте, ділюсь своїми, просто чим ми відрізняємось, от хто трішки так, да, інтуїція у нас, екстрасенсорика, що ми це бачимо, нам це якось в очі кидається. Я в схожій сфері працювала, але на пром, да, елітні там були такі шкір галантерея, сумки і таке інше. Ну, наскільки я рада була, коли приходять покупці, і наскільки це була приємна така розмова завжди, що я не знаю, як можна так взагалі не любити тих, хто до тебе прийшов щось купити, це ж твоя зарплата, врешті-решт, да? Хоча б з цього боку вже подивитись. Ну, в общем, скажімо так, до сервісу як було трішки, я не кажу на загал, за всі міста України, я кажу за конкретне от місто, де я <clears throat> якийсь період, ну, таке замітила. Таке замітила, на жаль, це дуже кидається от мені, наприклад, в очі. Тож так, ну, якщо хтось працює в цій сфері, от хто мене дивиться, то дивіться, що як вас сприймає покупець. Можливо, вам і як то безразлічно, нема до того діла, але все ж таки завжди приємніше, коли до тебе приходять і хочуть прийти ще, як я казала, да? Ну, тож так, давайте тепер дивитись на таро. Щось я так, ліричне відступлення, можливо, згадала якийсь період. От.
Так, і на дні колоди закохані. Чого ви не чекаєте, да? А це прийде у ваше життя. У когось кохання, так, то була вже підказочка така. Ну, звісно ж, скоро у нас і Святого Валентина. Святого Валентина це таке собі свято, що, ну, якось трішки підвищена романтика в повітрі, да, вітає. Так, давайте дивитись, чого ви не чекаєте, це до вас вже поспішає. Сімка мечів. Ох, дивіться на чиїсь хитрості також. Ну, не даремно і там змія відлилася, да? Хтось може навіть хитрити якось, юлити з вами, да? Відлюдник, відлюдник. Можливо, а вам підсвітять, ви когось, ви чиюсь хитрість побачите, тут говорять, ви це відкриєте для себе, і це не буде для вас легко і приємно. Ви когось просто розкриєте, да? Ви цього не чекали, ви цієї якоїсь чи підстави, чи зради, ну, не дуже приємне таке, да? Але буде. Але так як ми вже з вами подивилися і у відливці побачили якусь підступність, хтось хотів ваше, да, щось. От Ієрофант. І вища сила нам тут вже допомагає, так як вища сила нам і через відливку, і через карти вже прийшла на допомогу і вказує нам на ці моменти. Тобто ми вже попереджені і озброєні, так? А те, що ви чекали, дивіться, ви отримаєте, можливо, трішки менше, чим чекали, да? Бо тут ось один пентаклік, лицар пентаклів, хтось вам або виплатить, або заплатить, да, за якусь роботу, але щось тут наче, але ви чекаєте ще, да, якось так. А справи не так трішки рухаються швидко, як би хотілося, да? Сповільнено. Але це буде ваш, якби, перший крок ви робите, а надалі буде швидше вже. Можливо, ви збалансуйте бюджет. Я завжди кажу, що двійка пентаклів – це, по-перше, якийсь вибір, а по-друге, збалансуйте дохід і витрати. Це також важливо. Дев'ятка пентаклів. Ну, ви досягнете того рівня. Ви, можливо, навіть і не чекаєте. Ось саме коли ви збалансуєте ось це, розфасуєте, скажімо так, да, коли прийде дохід, тоді у вас якось все розвидніється. Єдине, що, <clears throat> от чого нас тут так, говориться ще про деяку небезпеку, але показують, що є і захист на вас. Хтось, можливо, у мене ставив захист, до речі, пишіть у Viber або Telegram, да, і по чисточкам, і по діагностиці, яка ваша ситуація, і по захисту. Так, тож ви вже захищені, тому ви вже щасливчик чи щасливиця, да? Ну, королева Пентаклів, ну дивіться, ви виходите в такий стан, коли ви і в достатку, і ви просто у вас якісь зміни на таке покращення, що ви навіть і не чекали. А в зв'язку з чим це буде? У когось по вищій справедливості, дивіться, карта суд. У когось це завдяки вашим старанням. Ну, і, звісно ж, воно і взаємопов'язане. І по справедливості, і завдяки тому, що ви не сиділи, склавши ручки, а працювали. Да? Так, тут підтверджують, ви активно працювали. Ну і тут жезлів, це також активна діяльність. Це коли ви вже отримуєте результати своїх трудів, да? Результати своєї діяльності. Це вас порадує, звісно ж. Звісно ж, це вас порадує. Четвірка пентаклів. Ви нарешті зможете побути в якійсь своїй стабільності. Навіть ось король мечів, який завжди зазвичай дієвий, завжди у нього вирують якісь думки. І, до речі, до когось з дівчат проявиться чоловік, який, можливо, був якийсь період в такій стабільності, що ви про нього могли нічого не знати. Тобто тут якась заварюється активність, да, якась каша заварюється. Да, там, де була, хтось був в ролі жертви, да, і багато сліз пролив. Або якась ситуація просто не рухалась, і ви навіть не знали, що й думати вже. Да? Хтось, можливо, чекав кого-то. І що тут буде? Ой, дивіться, буде зустріч щаслива, приємна, легка. Ви отримаєте громадний шанс якийсь на щастя. Да? Четвірка кубків. Але чому то ви не повністю ще раді? Чому ви такі не повністю раді? Імператриця. Чогось вам не вистачає, щоб відчути себе так імператрицею?
І маг. Ага, ну, можливо, от, дівчата, ви як імператриця, да, ви сидите в своїй стабільності, ну, як сидите, імператриця і діє, але так, це вже навіть не королева, а імператриця. Ви досягли всього, чого ви хотіли. Але є, можливо, хтось, хто вами міг маніпулювати. А в той же час, якщо дивляться чоловіки, знаєте, все у ваших руках. Якщо ви сумнівалися, от як король мечів, це, в принципі, дієвий король, але він багато думає, він може бути холодним. Ну, це і різні професії такі, знаєте, як і військовий, і юристи, і лікарі, да, особливо хірурги, хто має інструмент такий, да, металевий. Ну і інформаційні всі, звісно ж, спеціальності, це і айтішники, всі, хто сфера інтелектуальна також. То, якщо ще тут по королю можна говорити, що ви ще могли в чомусь сумніватися, що чи правильно ви робите, чи у стосунках, чи в своїй сфері діяльності, то тут говориться, що все ви правильно робите, що все у ваших руках і вам підкоряються всі стихії. Навіть така жінка, як імператриця, да? Імператриця. В когось з чоловіків, хто сумнівався, чи погодиться жінка вийти за вас заміж, не сумнівайтесь, імператриця – це вже готова дружина. Тобто жінка, ця дівчата, так, ви готові, якщо ви ще не заміжня, то ви вже саме, знаєте, созріли, саме той період. Ось так от. І трійка жезлів, дивіться, з надією на перспективи на найближчий період, да? Можете діяти, можете обнулити, ну, ми обнулили тут, до речі, всі негативні моменти. Так, там, де дівчата також агресували щось, можливо, холодні були, да? Тут, бачите, навіть колір карт, це раніше показують, це обнулилось, коли дівчата такі холодні, занадто серйозні були, можливо, хтось також військові, да? Тепер ви геть в інших енергіях. Ну, звісно ж, мабуть, і наближення Святого Валентина так впливає. Так, четвірка жезлів, це якийсь Десь будинок, де ви перебуваєте в своїй стабільності. Це все на вас також впливає. Хто, можливо, відчував свою незрілість в чому-то, в коханні, наприклад. Да? Тут королева кубків показує, що ви вже то зруйнували, да, ту незрілість. Да, знову підтвердження, що всі происки, прошуки ворогів зруйновані. Королева кубків – це вже іще більш така емоційна, чуттєва. Да? Ну і двійка кубків, хай наостанок вона навіть буде. Це дуже приємна карта про кохання, тим більше перед таким святом. Ну, звісно ж, я ще буду розкладики робити і ритуальчики перед Днем Святого Валентина, але все одно вже в повітрі ці енергії цього свята, вже такі емоції, знаєте, більш такі м'які, м'які, не дивлячись на непростий період взагалі в країні. Ті, хто мене дивляться, ми відлили ото все, отой важкий тягар, який був на вас, важкі якісь прив'язки відлили. Да? До речі, найближче відео буде про притягнення фінансів, про відкриття фінансових шляхів і про розблокування їх, у кого є якісь перепони на тому, щоб прийшли до вас гроші. Да? Тож, пишіть, коментуйте, щоб я мала змогу надалі робити ці відео, діліться ними в соцмережах, з друзями, да, в месенджерах. І до скорих нових зустрічей на моєму каналі. Пока!